Це є історія наша. В ній завжди відображені як сум і печаль, так і радість перемог.
Просто захоплює дух. Холодні стіни мармурової зали Чернівецького національного університету наповнювались теплом співу. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича створили пісенний колектив. Йшли роки, змінювались керівники, а голоси лунають і досі. З вересня головним диригентом є Любомир Равлюк. Він розповідає, пісні хору і надалі залишаються натхненням для людей. І не тільки на Bukovina, а й у інших регіонах країни та за її межами.
Під час Помаранчевої революції виступали і зараз під час Революції Гідності ми своїм репертуаром піднімали дух нашої молоді, наших людей до боротьби за те, що наш народ бореться і боровся. Є багато однодумців, багато прихильників нашої творчості і запрошують нас на різні заходи, мероприємства в Чернівцях, в районах, в області і за межами також.
Володимир Маслюченко ще навчався, коли утворилась капела. Спочатку виступав у студентському хорі, а нині голова ради колективу. Розповідає, пісні, що співали колись, стали як ніколи актуальними.
Само собою, що те, що робиться у нас, це всіх нас дуже тривожить і так далі. І ті пісні стрілецькі, які ми співали давно, ми не думали, що вони такі стануть актуальні. Зараз вони просто актуальні до цієї обстановки, яка у нас є, яку всі знають.
Привітати аматорський чоловічий хор прийшли представники влади. Колектив нагородили почесною грамотою Чернівецької обласної державної адміністрації. Але головною відзнакою для капели є визнання людей. Юрій Гомонович, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.